На захист автентики львівські чиновники наполягають на реставрації дерев'яних вікон в історичній частині міста. За незаконно встановлені пластикові рами жителів Lviv штрафують, а потім таки примушують відновити вікно за зразком автентичного. Аби процес відновлення вікон не ліг тягарем на гаманці львів'ян, вісімдесят відсотків витрат міська рада та німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ бере на себе.
Цьому будинку, що на вулиці Коперника, вже понад сто років, та попри значний вік його автентичний стан майже не змінився. Мешканці дбають, аби сходова клітка, двері і навіть вікна зберегли свій історичний вигляд. Пані Марта у своїй квартирі відреставрувала дев'ять старих вікон за підтримки програми співфінансування GIZ. Каже, заплатила близько десяти тисяч гривень, однак на пластикові рами витратила б в рази більше.
Естетичний вигляд квартири змінився просто надзвичайно, тому що вікна стали найбільш подібні до тих, які вони були сто років тому. Повністю була знята фарба, вікна були відґрунтовані і пофарбовані екологічно чистою фарбою. Також були почищені, до блиску почищені латуневі ручки вікон, які в нас в квартирі збереглися всі автентичні.
Найближчим часом у цьому будинку відреставрують також в'їзну браму, вхідні двері та решту історичних дерев'яних вікон. Крістоф Юнганс, реставратор з Німеччини, розповідає, що пластикові вікна не лише шкідливі для здоров'я, а й знищують львівську архітектуру. Дерев'яні ж – це ручна робота майстрів.
Und Sie können mir also glauben, auch das ist schon über Jahrzehnte auch nachgewiesen, wenn ein altes Fenster richtig grundlegend saniert wird, nicht mit ein bisschen neuer Farbe drauf, sondern richtig grundlegend saniert wird, dann ist es auch von Wärmedämmung und Schalldämmung einer solchen hässlichen Kopie nicht nur ebenbürtig, sondern besser.
Свого тридцятирічного досвіду роботи мушу сказати, що дерев'яні вікна, які ґрунтовно відреставровані, не просто пофарбовані ще одним шаром фарби, а ґрунтовно і добре відреставровані. Вони мають кращі якості стосовно теплоізоляції і звукоізоляції, ніж пластикові замінники.
Das ist wirklich so.
Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ впродовж місяця реставрує лише близько двадцяти об'єктів, тому його представники просять допомоги у львівських столярів. А всіх жителів центральної частини міста, аби уникнути штрафів, закликають звертатись в управління охорони історичного середовища.
Краще перед тим, як ви надумаєте міняти вікна, звернутися до, до, до фахівців, чи ці вікна можуть бути відреставровані. Більшість вікон може бути відреставрована. Ми можемо сказати, тільки невеликий відсоток вікон, котрі дійсно вже настільки знищені, що не можуть бути відреставровані. Кожне історичне вікно може бути так чи інакше відреставроване.
Зараз у черзі на реставрацію близько півтисячі львів'ян, а тим, хто планує замінити старі дерев'яні на нові, рекомендують звернутися в офіс GIZ, що на вулиці Богомольця, шість, або в управління охорони історичного середовища, вулиця Валова, двадцять. Олена Гринів, Юрій Гелетович, ен те а Новини.